Сполучені Штати планують завершити навчання українських танкістів на Абрамсах до кінця літа.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
В Пентагоні сподіваються, що до кінця літа близько двохсот українських танкістів отримують у своє розпорядження новенькі Абрамси. На даний момент українські танкісти тренуються в Німеччині на одній з американських військових баз. Зараз вони переходять до відпрацювання навичок на рівні підрозділів, що завершиться підготовкою військ на рівні танкового батальйону. Усього, починаючи з лютого двадцять другого року, Сполучені Штати навчили понад одинадцять тисяч українців на різних платформах. У цей час на навчанні в Сполучених Штатах перебувають близько двох тисяч українців. За словами представника Міністерства оборони Канади, який бере участь в міжнародних зусиллях з навчання, Сполучені Штати спільно із своїми союзниками навчили вже п'ятдесят сім тисяч українців. Нагадаємо, що нині близько шести тисяч українських військових проходять навчання на сорока полігонах західних країн за межами України.
Ну, загально то ми бачимо активізацію о, по лінії фронту в Запорізькій області, в Донецькій області, а тому а, це досить передбачувано, що Валерій Залужний з'явився а, у цьому відео. А, воно було продемонстровано, особливо а, на фоні того, як зараз, а, та не тільки зараз, ще й до того, а, російська пропаганда розповсюджувала різні фейки щодо стану здоров'я Валерія Залужного, що він нібито поранений, що йому зробили трепанацію черепу, що його взагалі вбито і так далі, і таке інше. Тобто, ну, це досить класично нормальна така традиція для російської пропаганди розповсюджувати ось такі фейки тоді, коли в них щось йде, ну, кардинально не за планом. Отже, що треба робити? Ну, треба вигадувати якусь ура-перемогу про те, що там поранено або вбито когось з керівників тієї чи іншої силової структури супротивника. Тому вони займалися ось такою ретрансляцією фейків.
Угу.
З іншого боку, навіть бачимо, що до цього було підключено навіть військового злочинця Путіна, який взагалі заявив, що Валерій Залужний за кордоном, нібито, наскільки йому нібито відомо. Ну, але ж ми ж знаємо, що вірити Путіну – це себе не поважати. І все це, знову ж таки, ретрансляція фейків. І от відео, яке підтверджує. Валерій Залужний здоровий, Валерій Залужний е, займається безпосередньою участю у плануванні операцій е, щодо е, півдня. Ну і, безумовно, е, він не знаходиться десь за кордоном.
Ну і пам'ятаєте, Про Буданова така сама була історія. Теж на початку говорили, що він поранений, там в кабінеті в себе і все зовсім, зовсім з ним. Поховали так само вони. Ну, люблять росіяни цю тактику, що ми поробимо. Бажаємо здоров'я Валерію Федоровичу, я думаю, що все, все, все гаразд. Судячи по відео, з ним, з ним все гаразд.
Використання Ка п'ятдесят два, воно обумовлено тим, що їм не вистачає, критично не вистачає артилерії. Наприклад, в травні було встановлено взагалі рекорд по знищенню російської артилерії за рахунок нашого високого рівня контрбатарейної боротьби. Якщо я не помиляюсь, було знищено п'ятсот п'ятдесят три одиниці ствольної артилерії. За першу половину червня, саме за першу половину червня, вже знищено триста тридцять одну, якщо не помиляюсь, одиницю також ствольної артилерії. Це максимальні показники за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Жодного разу, жодного місяці не було такої кількості знищених одиниць російської артилерії. І е, саме це настільки швидке знищення, воно не дозволяє росіянам е, компенсувати ці втрати. Вони не можуть швидко їх компенсувати. Тому вони починають використовувати авіацію, в першу чергу ударні гелікоптери, саме як заміну артилерії. Але це змушує їх наближатися до безпосередньої лінії боєзіткнення, тобто до зони, де може діяти або наша протиповітряна оборона, або до зони, де діють наші мобільні групи з Пе Зе Ер Ка. Отже, і зростає кількість а, знищених а, російських а, ударних гелікоптерів.
Бачили ми вчора повідомлення від Міноборони українського, маю на увазі, про те, що ворог там підтягує сили на Сході. Давайте проговоримо цю, цю історію, які там плани в окупантів і як ми будемо чинити їм опір там. Які це сили на Сході, яка там кількість чи техніка, що, що вам відомо?
Ну, насправді росіяни намагаються таким чином відволікти увагу нашого командування від а, подій на півдні. А, отже, вони намагаються активізуватися а, саме на Сході. А, це Луганщина, це а, частково Харківщина та невелика частина, яка а, поки що знаходиться а, під окупацією. І це частково Донецький напрямок, Донеччина, але переважно це саме Луганщина. Тобто це Кремінна Ліман, це Сватове Куп'янськ. Тобто вони намагаються таким чином реалізувати свій план, який в них був ще на початку року. А на початку року в них був план розпочати наступальні дії в напрямку Куп'янську та Лиману і вийти на лівий берег річки Оскіл.
Вони не змогли розпочати ці наступальні дії, вони зірвалися, так і не почавшись. Але зараз вони намагаються зробити спробу номер два. Більш того, їм це потрібно, за їх, так, як вони собі планують, це повинно якось розтягнути наші сили, відтягнути їх, наприклад, з півдня саме на східний напрямок. Окрім цього, вони і розпочинають терористичні атаки в Харків, на Харківщині, звільнені на неокупованій Сумській області, тобто створюють таку імітацію загрози саме Сумщині, Чернігівській області, Харківщині, вже з боку саме Білгородської, Курської та Брянської областей.
Угу. Ви сказали, що це імітація, тобто загрози, там, що вони посунуть з того боку, немає. Чи правильно я розумію?
Безумовно, у них там на сьогодні навіть ресурсу немає, щоб свій власний кордон якось захищати та тримати його під контролем, а не кажучи вже про якусь наступальну операцію з захопленням, там, наприклад, Сумської області та Сум або Харківщини та Харкова. А такого ресурсу в них а, нема взагалі там. Ну, в першу чергу, П'ятихатки – це а, був опорний пункт для російських окупантів в їх а, полосі забезпечення. Полоса забезпечення – це саме перша лінія оборони. Саме це село, воно знаходиться безпосередньо на трасі нуль вісім дванадцять, яка дозволяє вийти в напрямку Василівки. Василівка – це також дуже важливий населений пункт, тому що вона входить до трикутнику їх основної оборони, це Василівка, Токмак, Мелітополь. Тобто це одна з вершин. До того ж, Василівка – це є така собі, такий собі транспортний вузол, називаємо це так, з якої можна в будь-якому напрямку вже розвивати події. Але найцікавіше те, що П'ятихатки, вони дозволяють не стільки навіть йти в напрямку Василівки та штурмувати її в лоб, як то кажуть, а саме П'ятихатки дозволяють обійти Василівку, обрізати їй логістику і, скажімо так, взяти в оперативне оточення в перспективі, без якихось лобових штурмів. Якщо це буде відбуватися, то російські окупанти навіть без прямого контакту змушені будуть тікати з цієї вершини свого оборонного трикутнику. Тому фактично П'ятихатки вони мають, ну, не тільки на рівні тактичному, оперативно-тактичному таке значення. Я б навіть придав би їм більше значення, більшу вагу. Окрім цього, ще є один дуже важливий момент. П'ятихатки розглядалися завжди російськими окупантами Разом з Роботино та Новофедорівкою як основні трампліни для розпочатку наступальних дій російських окупаційних військ в напрямку Оріхів, а з Оріхів вже безпосередньо на Запоріжжя. Тобто вони входили в загальний їх план по наступу на Запоріжжя. Ну і ми бачимо, що зараз ці, щось пішло в них не за планом, і давно вже.
Ну, я слышал еще версию о том, что закупаются подбитые Брэдли в, в Сирии, по-моему, или в Ираке, и доставляются сюда и фотографируются для того, чтобы произвести впечатление на украинцев и сбить их боевой настрой.
Это что такое? Наклонили, в нужное место шило вставили, и осталось совсем немного, чтобы они рухнули и валялись э, на земле.
Повторяю, ни, ни призывников, ни тех, кто призывается на сборы, мы никого не используем и не собираемся использовать при проведении этой военной операции. И исхожу из того, что наша армия решит все стоящие перед ней задачи. Ни, ни на секунду в этом не сомневаюсь. Об этом говорит весь ход операции. Она идет просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал Генеральный штаб.
Нам же нужно, ну, автоматы, может быть, мы можем их вооружить, но нам нужна не толпа злых мужиков, а вооруженная калашниками. Нам нужна современная армия с бронетранспортерами, с ракетными установками, с артиллерийскими танками и все прочее. Вот этого у нас нет. Вопрос, который многие всех волнует, мобилизация будет ли будет ли вторая мобилизация.
Будет ли вторая волна? Да.
Ее нужно делать, но ее не будет. Нужно делать, потому что нам вообще-то желательно, чтобы армия у нас еще больше. Но ее бессмысленно делать мобилизацию, потому что мы еще те триста тысяч не вооружили.
О, о, и не обучили, кстати.
Понимаете?
Вот смотрите, у нас из трёхсот тысяч мобилизованных наших бойцов, <clears throat> мужчин наших, защитников Отечества, сто пятьдесят тысяч, сто пятьдесят тысяч находятся в, в, в зоне проведения операции. сто пятьдесят тысяч, то есть, то есть половина в войсках, в группировке, находится в группировке. Еще сто пятьдесят тысяч, то есть половина из всех мобилизованных граждан, не находятся в группировке вообще. Они до сих пор находятся на полигонах и в учебных центрах Министерства обороны, где проходят дополнительную подготовку. Если можно сказать, это так и назвать, это, это так называемый боевой резерв.
Половина из всех мобилизованных, сто пятьдесят тысяч. В этих условиях э, разговоры о каких-то дополнительных мобилизационных мероприятиях просто, ну, не имеют смысла и необходимости для государства и для, для Министерства обороны в этом на сегодняшний день нет никакой. Вот, пожалуй.
Специальная операция военная, она не так быстро закончится. И э, это только первая волна была мобилизации.
Думаю, неправда.
А почему?
Мало верится вообще э, в нашей стране, верить нашему руководству.
Я думаю, закончился первый этап, и явно будет продолжение. Мне кажется, эта еще история продлится какое-то время.
На сегодняшний день да.
Да?
Да. Почему? И дай бог, чтобы и дальше закончилось.
Думаю, что соврал.
А почему?
Ну, потому что приказа-то нету.
Минобороны вначале предполагала меньшую цифру. Не триста тысяч человек. Первое. Второе, ничего дополнительного не планируется. Я никаких предложений от Минобороны на этот счет не поступало. И, и, и в обозримом будущем я что-то не, не вижу никакой необходимости.
Мобилизации больше не будет, а делается наоборот. Вот он говорил, пенсионная реформа, а делается все наоборот. Поэтому я ему не верю, все, что он говорит, он все врет.
Общество особо не будет сопротивляться новой мобилизации.
Вы считаете, что будет вторая волна?
Я считаю, что она практически неизбежна. Это вытекает из той стратегии, которой придерживается Путин. У России нет никаких шансов выиграть подобную конфронтацию. Это абсолютно исключено. Это я знаю как историк.
В военном способе или экономическом?
Любым. Любым. О военном я уже и не говорю даже. И вот Путин рассчитывает, что таким образом он пережмет украинцев, пересидит, что у России больше ресурсов, что Запад устанет.
Почему не идут воевать те, кто за это зарплату получают? Почему не идут те, кто имеет специальность в этом? Почему вызывают тех, кто вообще у них подготовки нет?
Название этого храма обращается ко всем военнослужащим. Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. И жизнь вечна, а потому идите смело исполнять свой воинский долг. И помните, что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его Царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, ну, Ну, мы же в рай попадем. То есть поэтому ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
Нет высшей доблести и счастья для мужчины, чем жизнь отдать за родину, за товарищей своих.
Это будет трудная война, ребят. Если вы там истерите по поводу вот, там, без броников и касок, да, надо будет, пойдем без броников и касок. Я пошел с броником и каской, как мне один написал, ну, там, отдай мне свой броник и каску, тогда я пойду. Нет, дорогой мой, я знал, что будет война, в отличие от тебя, который просто сидел, пропердывал диван. И я купил себе броник и каску, и все остальное. И пошел воевать. У меня все это лежит. И в скором времени, закончив свои семейные планы, я вернусь туда, где должен быть. Вот. Но я не могу воевать всю жизнь, получать ранения, трепать себе нервы, пока какая-то короче, где-то сидит и начинает мне писать комментарии о том, что вот там что-то я должен сделать. Нет, дорогой, пришла твоя очередь теперь. Твоя, и ты будешь там перепуганный, хватать меня за руку, как, я, как вот у меня был такой случай, спрашивать, что делать, это наши стреляют, это наши стреляют. Да, я тебя жду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.